Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Витягла і розморозила печінку. Хочу приготувати я сьогодні печінкові оладки, а з них вже зібрати, ну, таке, назвемо міні-тортики. Помию я печінку і почищу цибулинку. Та підготую все те, що необхідно тоді буде вкидати до перемеленої печіночки. То що ж необхідно для моїх печінкових оладочок і майбутніх міні-тортиків? Зразу скажу, що під відео я залишу вам рецепт на 1 кг печінки. У мене тут 700 грам, майже 700 грам печінки, то, звісно ж, я всього ж менше і брала. Печінка, цибулина, олія, яйця, молоко, борошно, сіль, сода, чорний мелений перець і куркума. Зразу я прикручу до столу свою м'ясорубку і перемелю печінку і цибулинку. Додам тепер до перемеленої печінки і цибулі яйця, сіль, сода, перчик чорний мелений, на кінчику чайної ложечки куркума і 2 столові ложки борошна. Зразу я це все гарно перемішаю. Тепер молоко, тісто додам і десь 2 столові ложки олії. І гарно знову все перемішаю. Дивимося на своє тісто і вже вирішуємо, чи борошна достатньо в ньому, чи, можливо, іще додати. Я ще ось додам столову ложку і перемішаю. На олії з обох сторін обжарюємо оладочки печінкові до готовності. Намагаємося робити їх однакової форми, ну а там же ж, дівчатка, як вийде. Наливаю я тісто на сковороду столовою ложкою. Оладочки я посмажила вже, вони виходять сама ніжність. Я не пам'ятаю, говорила вам чи ні, що печінка у мене куряча. Перемащувати оладки я буду майонезом і чесничком. Чесничок додаємо за своїм смаком. І чесник до майонезу я буду терти на дрібненьку цю тертушку.
Тепер цією ж намазкою, що ми зробили, змащуємо свої оладочки і з'єднуємо до кубки по 3-4 штучки. Ну, я з'єдную по 4, думаю, що якраз буде в самий раз. Верх міні-тортика нашого я не змащую. Беру міні-тортик і змащую боки. І кришеним кропчиком я притрушую боки міні-тортика. Такі ось виходять тортики. А тепер з майонезу можна ж зробити і майонезну сіточку. Ну, ось дивіться, мої дорогі підписники, які сьогодні ми разом з вами чудові міні-тортики приготували. Готуйте, рекомендую. Тортики виходять смачні, ніжні і такі тортики смакуватимуть не тільки нам в будень день, але і, я думаю, не соромно буде з такими міні-тортиками <laughs> зустріть гостей. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!